Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дизель шоу.
Далі, друзі, хочемо поговорити з вами про українську мову. А хто помітив, як швидко цю мову 3 роки тому опанував один скромний, але дуже талановитий білорус? Мабуть, тільки я. Українська мова настільки багата, що тільки нею можна послати людину так, що вона ще й подякує за це. Українська мова настільки співуча, що навіть пташки співають українською. Українська мова – це найкраща мова для залицянь, любові та кохання. Але, як показали останні події, українську мову треба захищати, для чого створено спеціальні мовні патрулі. Поки лише в Івано-Франківську, але, думаю, це лише початок. Отже, уявіть, Івано-Франківськ, парк, вечір, романтика.
Да, да, Костя, хорошо.
Да, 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 да.
Не останавливайся.
Добрий вечір, кобзарику плечі! Щоб не було кровотечі, слава Україні! Опа! Ха!
Да. А? А?
Не останавливайся, Костя.
Ага.
Костянтин, зупиняємося. Ви вже приїхали, кінцева, все.
А? А вы кто?
Я бачу, ви своїми питаннями тільки гробите себе. Я мовний патруль міста Івано-Франківська, патрульний Орест Перцинкевич.
Какой патруль?
Мовний патруль Орест Перцинкевич. Вам би здалося це запам'ятати. І я слідкую тут, перепрошую, за дотримуванням норм мовного законодавства. Значить, так будемо оформляти.
Я извиняюсь, а мы что-то нарушили?
А?
Ви тут набалакали, перепрошую, на цілу тюрму. Своїм «да, хорошо, Костя, продолжай». Секундочку, де мій антисептик Pfizer Бандера? Писочок продезінфікував після вашої кацапської мови.
Послушайте.
А, я бачу, ви рецидивіст.
Послухайте.
О, Виправляєшся.
Що поганого в тому, що ми тут в пориві
Молодець! Майже тичина, добивай мене, чоловіче.
пристрасті ненавмисно використовували слова іншомовного походження.
Ага.
Ненавмисно. Ви бачили, де ви це робите? В серці Івано-Франківська, в парку імені Тараса Григоровича Шевченка, відомого українського поета, мова рідна, слово рідне, хто їх забуває.
Ми зрозуміли.
Не перебивай, я не досказав. Хто їх забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має.
Ми зрозуміли.
Я не закінчив, трясця.
Ми теж трясця.
Ага.
Жіночко, подивіться навкруг, люди старалися, руками чорнобривців тут посадили.
А.
Подивіться, бачите, на деревах пташки цвірінькають. Для чого? Щоб ви тут своїм хорошо. Тьфу!
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
Ну, не розумію.
Я не розумію, мужчина. Ну що, в українській мові нема слів, щоб використовувати їх під час задоволення, а? А ну послухайте. Барвінок, зорепад, ну, водограй, хаймарс, верховина. Чи у вас не такий красивий секс був, а?
Ну,
Ну, могли використати пару слів хутко, швидко, навпростець.
навпростець?
А, перепрошую, то особисте згадав студентство, знаєте.
Я вибачаюсь, а оце все, це так важливо.
Подивіться навкруг! Бачите собачки?
Ага.
Вони в мене гавкають з великої букви Г, гав-гав. А коти м'явкають через апостроф.
Ніяв, ніяв.
Няв-няв.
Послухайте, якщо ви хочете нас штрафувати за те, що ми займались коханням в громадському місці, то, будь ласка, виписуйте вже штраф і до побачення. У нас тут...
Та це ви що? Майте Бога в животі. У нас коханням можна займатися будь-де, тим більше треба піднімати демографічну ситуацію в Україні.
Так, так.
Але ж не порушувати закон.
Ну, зрозумійте ж ви, ну, доста плодити цих хорошо, і Костя продовжай зараз саме в цей час.
У вас немає доказів.
Немає доказів.
Так.
А це що таке? Ану, оп.
А, да, Костя, хорошо.
Ну, я не перший день працюю, у мене вчора тут поляки напшекали на 2000 євро.
А між іншим, голосовий запис то не доказ.
Вона юрист.
Показати відео?
Ні.
О, ні, ні, не треба.
А ви що це записували?
Та ви що, таке love story психанути можна, ну?
Зараз, хвилиночку. Маша, Марічка,
Ага.
я зараз все порішаю.
Давай, Костя.
Я вибачаюся.
Так, мужчина, не погрожуйте мені, перепрошую.
Ой. Невдобно вийшло. Я вибачаюсь.
Так.
Давайте якось порішаємо, а? Я зараз вам дам одну сковороду.
А це ви натякаєте, що ви мені одну сковороду, що потім ваша сусюра продовжила бавитись з вашим альманахом.
Так. Так, так. Та ні, я просто вам пропоную взяти 500 гривень. Розумієте?
Була б моя воля, я б вас посадив довічно. Розумієте, але зараз для початку, згідно закону, просто усне попередження.
Дякую вам, дякую. Вибачаюсь.
Вибачте нас.
Та, ми вибачаємо.
Не переді мною вибачайтеся. Перед Тарасом Григоровичем Шевченка. Так, рівняння на пам'ятник. Прошу дуже.
Ага.
Тарас Григорич, вибачаюсь.
Будь ласка.
Цілуй, кобзар!
Давай, Костя.
Молодець, клянись на Біблії.
Я клянусь.
Та ти що, серйозно? Боже, а якби я вам сказав тут перед капотом Ланоса, ну одній нозі стрибати, ти би то зробив?
Ні, ну надо, так надо, що зробиш? Ну.
Та ти сказився, чи що, чоловіче? Значить так, значить, покарання: приїдете додому, пишете диктант з української мови, так?
Угу.
Побільше використовуйте слів у давальному відмінку. Я бачу, вона у тебе вміє, прям
А?
Ну.
відмінниця. Але обов'язково використовуйте українські фрази. Зірвав вишеньку.
А.
Чуєш? Пестив бруньки.
О.
Зажбурив патичка. Це якщо вона тобі не подмухала в трембіту.
Ага.
Ти відчуваєш, яка прірва між цими двома мовами? Ну!
Розумію, розумію.
Ну!
Слухайте, оце попестити бруньки, це круто.
Ага.
Це дуже круто.
Але попереджаю, якщо ще раз порушити норми, я буду уповноважений оштрафувати вас на 6800 гривень.
Так.
Третій раз в доларах.
Зрозумів. Ми будемо старатися,
Намагатися.
намагатися більше такого не робити.
Я дуже сподіваюся. Welcome to Івано-Франківськ! Гарного вечора!
Клас!
Гарного вечора!
Дякую вам, до побачення. Це якийсь капець, нам треба бути тут обережними. Ага, щоб тут не налізти на штраф.
Обережними.
Так, ми на чому там зупинилися?
Зупинилися на водограй,
Барвінок.
полуниця,
Паляниця.
Укрзалізниця,
Люстерко!
Хаймарс! Атака!
Атакам!
Дизель шоу.